Наше вітання усім допитливим. В ефірі вражаюча топ-п'ятірка. Літо і спека. Як же хочеться освіжитись і зануритись у прохолодну воду. Мерщій дивіться нашу підбірку найкрасивіших басейнів світу. На п'ятій сходинці головна родзинка одного з готелів у Сінгапурі – басейн «Скайпарк» на даху. З нього відкривається розкішна панорама Південно-Китайського моря і пейзажі Сингапуру. Басейн тягнеться вздовж всього готелю, який складається з трьох приміщень. Довжина цього дива – сто п'ятдесят метрів. Особливо заворожує вода, яка плавно тече по краю басейна. Здається навіть, що йому немає кінця краю. На четвертій позиції опинився берлінський Бадешіф. В перекладі з німецької його назва означає «корабель для купання». Завдяки цьому винаходу жителі Берліна і туристи мають можливість плавати у басейні, що пливе річкою Шпреє, яка насправді є дуже забрудненою і непридатною для купання. Для облаштування басейну була використана стара баржа. Бадешіф відкритий до опівночі, потім його накривають тентом і він стає плаваючою сауною. Трійку лідерів відкриває найбільший у світі критий басейн. Розташований у Японії Ocean Dome є також єдиним на планеті критим пляжем. Грандіозний басейнний комплекс з аквапарком розрахований на десять тисяч людей. У цьому незвичному басейні підтримується ідеальний мікроклімат. Температура на пляжі завжди тридцять градусів, а у воді двадцять шість двадцять вісім. Завдяки спеціальному механізму в залежності від погоди дах цього комплексу можна відкривати чи закривати, насолоджуючись штучним небом. Друге місце виборов басейн Немо тридцять три, що знаходиться у Брюсселі, Бельгія. тридцять три – це глибина штучної водойми у метрах. Він вважається найглибшим басейном світу, об'єм води у якому близько двох з половиною мільйонів літрів. Маючи два рівні глибини, Немо тридцять три є чудовим місцем для дайвінгу. Вода у басейні відфільтрована джерельна, завжди температурою тридцять п'ять з половиною градусів за Цельсієм. Це дозволяє дайверам занурюватись навіть без гідрокостюмів. Лідером рейтингу стає найбільший басейн у світі. Знаходиться він на території готелю на південному узбережжі Чилі. Довжина цього рукотворного дива природи сягає кілометра, глибина – тридцять п'ять метрів. А щоб наповнити басейн, необхідно двісті п'ятдесят мільйонів літрів води. На його будівництво пішло п'ять років і два мільярди доларів. А утримання басейну Сан-Альфонсо-дель-Мар обходиться щороку у чотири мільйони доларів. Для пересування у такій гігантській водоймі діє власна система водного транспорту.
Ну ось і все на сьогодні. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки садиби Березино. Незабутній відпочинок з компанією, колегами чи сім'єю. А за Веркарт можна отримати знижку десять відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.